Доброго дня, шановні, моє ім'я Ігор, а ви на каналі Метабівер. Наразі ми маємо десятки діабло-лайк-ігор в магазинах, але тільки деякі з них наблизились до почесного звання вбивці діаблу або, хоча б були грабельними. Справа в тому, що не існує загально прийнятої гри, про яку б всі одноголосно сказали, що так, це вона. У кожного гравця свій вбивця Діабло. Тому план наступний: я розповім вам про 10 ігор, які найближче наблизились до трону. А ви в коментарях напишете про свою гру, яка для вас є тим самим вбивцею Діабло. Розпочинаю добірку з мого особистого фаворита. Гри Sacred. Я пам'ятаю, як закінчив її колись і був просто в захваті. Нереально крута та атмосферна гра. Тут є велетенських масштабів відкритий світ, різноманітні локації, незліченна кількість міст та сіл, де без завантажень можна зайти в кожен будинок. Дуже атмосферна, динамічна зміна погоди та дня і ночі, велетенські боси, яких можна зустріти просто гуляючи по світу, реалізовані маунти та бій на них. До речі, а що там нам обіцяють в Діабло 4? Велетенський світ з великою кількістю міст та селищ, різноманіття локацій, світові боси, яких можна зустріти по світу окремо від основної сюжетної лінії, маунти та бі на них. Нічого не нагадує, бо мені от дуже. В повній версії та що Gold до гри ми маємо 8 персонажів. Бойова система тут дуже розвинена, є комбо з вмінь. Любителям поколупатись в навичках та вміннях буде чим зайнятися. Мінусу гри тільки один: вона недороблена: купа багів і таке інше. Незважаючи на них, Sacred був хітом продажу як в Німеччині, так і в світі. Його можна рекомендувати до гри навіть зараз. Грається добре до сих пір. На другу позицію гордо йде вбивця Діабло для більшості любителів жанру Path of Exile. Якщо роздрукувати на папері всі гайди та білди до цієї гри, то легко вийде середніх розмірів міська бібліотека. Там просто трандес що робиться. Ви тільки погляньте на дерево пасивних навичок. Чи існує взагалі цифра, якою можна вказати кількість комбінацій, що з цього можна створити? І це тільки частина, бо система активних вмінь ще складніша. Зброя та обладунки мають слоти для каміння. Самі камені поділяються на активні та підсилюючі. В результаті ми отримуємо просто незліченну кількість комбінацій активних вмінь. Сам ігровий процес поділяється на початковий, це сюжетна кампанія, вона не складна і гайдів там не треба. Можна закінчити кому завгодно, це займе у вас десь 20 годин. А потім вже починається ендгейм. Тут вже хардкор як він є, сотні смертей вашого персонажа, десятки годин читання гайдів, перегляду відео на ютубі та фарма. Мінусу гри це загальна складність та недружелюбність до новачків. Є попит на щось таке саме, але легше для розуміння. Цю задачку наразі намагаюся вирішити розробники гри Last Epoch. Але це вже тема для іншого відео. На третій сходинці доску бує гарпію Titan Quest. Ця гра наробила галасу як на релізі, так і зараз має ціли легіони шанувальників. Причин для цього декілька. По-перше, тут ми не обираємо класи на початку гри, а з'являємось пустим болванчиком. Після цього можемо обрати спочатку одну майстерність з 10 доступних, а згодом і другу. В кожній майстерності купа як пасивних, так і активних навичок. Такий підхід був в новинку на той момент. По-друге, це сеттінг, який містить древню міфологію різних країн та епох. Хочеться дати поміж ріг Сатиру, Древня Греція до ваших послуг, зварити Суп зі Скарабея, Є Єгипет, а також Вавілон, Китай, Древня Скандинавія та навіть Атлантида. Противники всі також, як знайомі міфічні істоти, так і вигадані. Тут розробники уяви не економили, яких потвор тільки не зустрінете. Ну і по третє, це графончик. На момент релізу гра виглядала прекрасно. До істот була прикручена фізична модель Рек Doll, яка додавала епічних моментів в бою. Скелети розвалювались на частини, а м'ясисті тварі розлітались від фаєрволів у усі сторони. Гра істинно культова та є для багатьох тим самим незаперечним вбивцею Діабло. Ну і звичайно, що десь біля Titan Quest сидить і чухає потилицю Грім. Хоч назви у компанії, що створили ці ігри і різні, але розробники ті самі. Тому тайтли в чомусь схожі. Grim Dawn більш серйозна, похмура та атмосферна гра. Світ тут було захоплено якимось бридоттям і зруйновано. Тобто ми маємо такий собі постапокаліпсис десь біля вікторіанської епохи. Локації зроблені дуже якісно і їх вельми багато різних. Всі їх об'єднує тільки одне глибока депресивна атмосфера. Якщо чесно, аж занадто місцями. До гри ми маємо 9 класів, і тут, як і в Titan Quest, згодом ми можемо обрати додатковий клас, що робить геймплей ще більш цікавим. Більшість активних вмінь мають модифікатори, які можуть докорінно їх змінювати. Додатково в грі є сузір'я, які поділяються на 5 видів і доступні всі одразу для всіх класів. Обирати в якому напрямку розвиватись тут надають гравцю. Прокачувати можна будь-яке сузір'я. І окрім цього, додаткові вміння дають і предмети, які ви роздобудете по ходу гри. Все це дозволяє гравцеві буквально розгулятись на всю ногу і проводити в грі сотні годин. Grim Down еталонний представник. Жанру, який, як і Titan Quest, матиме культовий статус в майбутньому. Наразі тільки Олди можуть пригадати, що у другого Діабло був прямий конкурент в 2000 році. Це гра, яку найбільші ігрові видання називали не інакше як вбивцею Діабло, і давали їй найвищі оцінки. Ім'я цієї грі Nox. Історія тут про попаданця. Не про такого, що взяв кредит без регістрації та смс десь в підземному переході, а про чувака, який дивився телевізор, і його ні з того, ні з сього телепортувало в фентезійний світ Нокс. Гравцеві доступно всього три класи, але до них прив'язаний як сюжет, так і світ. Тобто, перепроходячи за інший клас, ми, окрім нових сюжетних поворотів, отримуємо й цілковито інші акти до гри. Самі локації атмосферні та різноманітні. Нокс солідно відрізняється від Діабло тим, що тут все відбувається доволі швидко. Головний герой бігає як ошпарений, а за ним бігають не менш ошпарені противники, які, до речі, досить злі, можуть прихлопнути з одного удару. Оглядовість у персонажа обмежена як в реальному житті. Тобто, ви не дізнаєте, що за поворотом, поки туди не подивитесь. Речі мають міцність і за ними треба постійно доглядати. Всіляких вмінь, навичок та заклинань теж десятки. На жаль, роки пройшли, діабло став он, який відомий, а про Нокс, на жаль, всі забули. На шостому місці годує ламу карасями Torchlight 2. Очікування від цієї гри були високі, і, якщо чесно, розробники зробили все, що було в їх силах. Про перший Torchlight я розповідав в попередньому відео. Він для мене найкращий в серії. Але друга гра теж нічого. Цього разу тут все значно масштабніше, більше та швидше. Світ тепер не обмежений підземеллям. Локації максимально різноманітні і більшість з них на поверхні. Класів для гри у нас тільки 4, але це початкові направленості. Наприклад, з інженера можна зробити дворучника, інженера, який створює механізми, і класичного мечника зі щитом. І так з кожним класом. Загалом грається дуже цікаво. Так само як в першій грі в нас є супутник, тільки в цей раз вибір значно більший. Так само можемо ловити рибу і так далі. Графіка стала ще більш мультяшною, як на мене, ефекти, музика, все на хорошому рівні. Гравці дуже тепло зустріли гру і вона непогано продалась, чого не скажеш про третю. Наразі доля потенційно крутої серії в минулому невідома. На сьомій позиції завантажують віслюків зіллями перша та друга Dungeon Siege. Перша гра була одною з найочікуваніших і найуспішніших ігор свого часу, та спробувала привнести в жанр щось нове. А саме це партійний клон Діабло. Граємо ми одразу за сімох персонажів різних класів в першій грі і в другій трохи менша кількість. В нас є активна пауза, як в якихось тактичних RPG. Але якщо ви думаєте, що тут мечники танкують, ДДшники дамажать, маги роблять всілякі корисні бафи, а хілери лікують. То ні. Тут все так само, як і в будь-якому діабло-клоні. Просте мочилово-колупалово, тільки стінка на стінку. А пауза треба, щоб напоїти персонажів десятками бутилів зіллів, куди воно їм тільки влазить. Але гралося цікаво. Ще фішка тут це сусільні локації, без завантажень. Хоча вони були лінійні, вся гра один довгий коридор. Загалом ігри дійсно відчувались по-новому і були прекрасно прийняті публікою. В них був дух пригоди. Вони затягували гравців. З головою. Перша гра продала тиражем 1,7 мільйонів копій і займала третє місце в продажу у 2002 році після Neverwinter Nights та Morrowind. Друга теж показала гарні результати. На жаль, ця перспективна серія наразі мертва. Ну, з культовими та знаковими тайтлами, мабуть що все. Але давайте додамо до добірки хай не претендентів на трон, але дуже крутих ігор в цьому жанрі, які можуть стати для вас тими самими вбивцями Діаблу. На восьмому місці крутить орка на своєму стволі Warhammer Inquisitor Martyr. В компанії Neocore Games на діабло клонах Гобліна з'їли. Тому до цього проєкту вони вже підходили як нереально досвідчені розробники, і в них вийшла досить солідна та атмосферна гра. Це на хвилиночку діабло лайку всесвіті Warhammer. Атмосфера сеттінгу тут густіше нікуди. Так, у фанатів по традиції є питання щодо лору та сюжету, але в цілому все добре. Історія тут середньої цікавості, а сайт-квести дратують не дуже. Локації та графончик присутні, оточення досить деталізоване і все охоче розвалюється від вибухів та куль, а від кількості ворогів очі розбігаються. В усьому іншому це еталонний діаблоклон. Куча лохміття та зброї, навичок, з яких можна будувати білди всіх направленостей, крафтинг і так далі. Гра має позитивні відгуки, гарно продалась та однозначно варта уваги шанувальникам жанру. На дев'ятій позиції трясе перед дзеркалом пікселями Chronicon. Так, без пікселів нікуди. Ну не всі ж можуть дозволити собі RTX 4090 відеокарту. Є люди, у яких є гроші тільки на RTX 3090. Цим бедалагам теж треба в щось грати. Chronicon це досить серйозна та продумана діабло лайк гра в піксельному ретростилі. Така графіка дозволяє битись одночасно з десятками, а то й сотнями противників на екрані, майже не завантажуючи ПК. Заміси тут неймовірні. Іноді навіть не зрозуміло, що відбувається на екрані. Дерева навичок великі, і їх по чотири на кожен клас. Самих класів теж чотири. Обладунків та зброї неймовірна кількість, і вони реально прикольні. Одні додають літаючі черепки, які наносять пошкодження. Другі захисну ауру, треті викликають супутників і так далі. Тут є все те саме, що і в іменитих іграх цього жанру. Грається теж нічим не гірше. Тобто формула Hack and Slash витримана на 10 з 10. Розвинений Endgame також є. На 10-му місці Волсен Lords of Myhem. Гра має багато негативу від гравців, але не дивлячись на це, популярність в неї була така, що навіть деякі triple тайтли позаздрять. Наразі майже 60 тисяч коментарів в Steam та мільйони проданих копій. Ну і як це розуміти, Миші плакали, кололись, але продовжували їсти кактус. Або ж є інше пояснення, все не так і погано насправді. Сама гра це трошки клон другого Діабло, Третього та навіть Path of Exile. Має гарно поставлений сюжет та високого рівня графіку, одну з найгарніших в жанрі. Візуал обладунків дуже нагадує подібний з Warhammer. Геймплей Noalsen дуже непогана гра, грається приємно і захоплююче. Класів всього 4, але їх можна комбінувати або ж навіть повністю змінити в будь-який момент. Тобто перепроходити заново за новий клас немає необхідності. Після сюжетної кампанії відкривається Endgame, де розпочинається фарм найкращої зброї та обладнання. Бладунків. Як би ви не ставились до Волсен, ця гра залишить глибокий відбиток в жанрі і має багато фанатів. Вона досі активно розробляється і хто зна, може колись її дороблять до ідеалу. На цьому це все. До зустрічі!